Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дивовижні досягнення Китаю в будівництві доріг і те, як ця країна за короткий проміжок часу змогла перетворити себе на лідера у цій галузі. Дороги є основою розвитку та економічного зростання будь-якої країни, і Китай зміг створити дорожню інфраструктуру, яка вражає весь світ. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали, бо мова піде про дороги у Китаї. Історія сучасного будівництва доріг у Китаї починається з того, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках країна зіткнулася з серйозними проблемами у сфері транспортної інфраструктури. Тоді дорожня мережа Китаю була недостатньо розвинена. Лише двадцять п'ять відсотків доріг мали тверде покриття, і вони були надто застарілі, щоб відповідати потребам стрімко зростаючої економіки. Розуміючи, що без якісної інфраструктури неможливо досягти економічного зростання, керівництво країни вирішило інвестувати значні ресурси у розвиток доріг і транспортних систем. Була прийнята програма будівництва швидкісних автомагістралей, яка заклала основу для китайського дорожнього дива. Першою важливою віхою стало будівництво швидкісної автомагістралі Шанхай-Цзядин, яке було завершене у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ця дорога була всього вісімнадцять з половиною кілометрів у довжину, але вона відкрила шлях до грандіозних змін. Відтоді Китай почав стрімко розвивати свою дорожню інфраструктуру, перетворюючи країну на лідера у цій галузі. Одним із найважливіших аспектів, що дозволив Китаю швидко розвивати дорожню мережу, стало ефективне фінансування. Китай активно використовував державно-приватне партнерство для залучення інвестицій у проєкти будівництва доріг. Це дозволило їм комбінувати державні та приватні кошти, знижуючи навантаження на бюджет і забезпечуючи стабільний потік інвестицій. Щоб фінансувати свої проєкти, Китай використовував такі джерела, як приватні інвестиції, державні бюджети на різних рівнях, облігації для інфраструктурних проєктів і кредити від банків. Крім того, кошти на будівництво доріг забезпечувалися за рахунок плати за користування дорогами, це у випадку платних автомагістралей, і прибутки від використання земельних ділянок уздовж трас. Такий підхід дозволив уряду не лише швидко розширювати мережу доріг, але й підтримувати високий рівень їх якості.
Один із вражаючих аспектів китайської дорожньої революції – це неймовірна швидкість, із якою здійснюється будівництво доріг. У середньому китайські будівельні бригади можуть прокладати до семисот п'ятдесяти метрів дороги на годину. Такий результат став можливим завдяки поєднанню декількох факторів: використання сучасної техніки, ефективна організація роботи, а також залучення великої кількості робочої сили. Ключовою особливістю є те, що китайські підрядники отримують оплату лише після завершення проєкту, що змушує їх дотримуватися найвищих стандартів якості. Крім того, вони несуть відповідальність за ремонт доріг упродовж гарантійного терміну, який може тривати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Такий підхід стимулює будівельників створювати якісну інфраструктуру, що служитиме без необхідності додаткового обслуговування протягом тривалого часу. Китайська дорожня мережа складається з двох основних типів доріг – державних і комерційних. Державні дороги фінансуються урядом, як правило, є платними протягом перших п'ятнадцяти років експлуатації, після чого вони стають безкоштовними для користувачів. Це дозволяє повертати вкладені кошти і використовувати їх на розвиток інших інфраструктурних проєктів. Комерційні дороги, з іншого боку, фінансуються приватними компаніями. Ці дороги залишаються платними протягом більш тривалого періоду, до двадцяти п'яти років, і тільки потім можуть перейти у власність держави або стати безкоштовними. Такий підхід дозволяє інвесторам отримувати стабільний прибуток і стимулює їх до подальших вкладень у розвиток інфраструктури. Цікаво, що вартість проїзду по китайських швидкісних дорогах сьогодні є однією з найвищих у світі. Але це не зупиняє розвиток мережі, адже такі доходи вкладаються в подальше розширення та підтримку інфраструктури. Разом із розвитком дорожньої мережі у Китаї значно зросла кількість автомобілів, що створило нові виклики для транспортної системи. Щоб контролювати кількість автомобілів на дорогах, уряд впровадив обмеження на видачу нових автомобільних номерів, які тепер розігруються у лотереях або продаються на аукціонах. Це обмеження дозволяє підтримувати контроль над рівнем автомобільного руху в мегаполісах. Також у великих містах, таких як Пекін, було запроваджено спеціальні правила для місцевих жителів та іногородніх водіїв. Наприклад, вони можуть в'їжджати в центр міста лише чотири рази на тиждень, залежно від останньої цифри на номерному знаку. Такі заходи допомагають зменшити затори і сприяють збереженню екологічної ситуації. Китай не тільки вражає швидкістю будівництва, але й застосовує найсучасніші технології. Використання новітніх будівельних матеріалів і передових методів проєктування дозволяє знижувати витрати і скорочувати час на завершення проєктів. Інноваційні підходи до організації будівництва дозволяють оптимізувати процеси і знизити вартість робіт удвічі, а то й більше.
Для укладання доріг використовуються спеціальні асфальтні суміші, які забезпечують високу зносостійкість і довговічність покриття. Крім того, застосовується автоматизована техніка, яка допомагає прискорити процес укладання асфальту, а також системи контролю якості, що гарантують довговічність дорожнього покриття. Інвестиції в дорожню інфраструктуру мали колосальний вплив на економіку Китаю. Нова мережа доріг дозволила значно знизити витрати на транспортування товарів, поліпшила доступ до різних регіонів країни і стимулювала економічний розвиток у віддалених районах. Крім того, розвиток інфраструктури створив мільйони робочих місць для китайських громадян. А ще китайська дорожня мережа позитивно вплинула на туризм. Завдяки новим магістралям мандрівники можуть легко та зручно подорожувати країною, відвідувати історичні та природні пам'ятки, які раніше були важко доступні. Досвід Китаю у будівництві доріг можна використовувати як приклад для багатьох країн світу. Китай показує, що навіть масштабні інфраструктурні проєкти можуть бути виконані швидко, ефективно, за умови правильної організації і залучення різних джерел фінансування. Ключовим аспектом успіху стало поєднання інноваційних технологій, дисциплінованого підходу і мотивації досягти високих стандартів якості. Цей підхід дозволив Китаю перетворити себе на лідера у галузі інфраструктурного будівництва і зробити його дороги зразком для всього світу. Якщо вас вразив досвід Китаю, якщо це відео було вам цікавим, поставте, будь ласка, тепер із чистою совістю йому лайк, ну і підпишіться на канал Ільїнойс, бо тут я намагаюся тримати вас у курсі усього цікавого та корисного для українців за кордоном. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.